Да. А що таке рак, що за хвороба? Що найхворіє?
Я, я, ну, я так зрозумів, мастопатія, яка там пішла ще й на з підозрою на кістки.
Ну, як це, з того, що я вивчав, я просто дивлюся, що такі важкі хвороби, вони приходять, коли людина не має сенсу жити, от, і вона для того нічого не робить.
Да.
От, плюс далі рак це, ну, по тому, що, ну, кажу, то, що я вивчав, досліджую, я можу помилятись десь хорошо, але просто по факту. У мене була одна ситуація, у мене за тиждень прийшло п'ять жінок, в яких був рак. От, три з них, вони себе похоронили, але все, ми вмираємо, нічого робити не будемо, все плохо, ми всі вмремо. А двох я відкачав. От. Тож вони там прийшли з різними запитами, щось таке потім. Ну, коротше, ми не раки. Пум, блін, прикольно. У мене такий тиждень раз був, я кажу, двох з них мені вдалося відкачати, що вони знайшли сенс, що для чого жити, що робити. От, пішли на поправку.